Весь час роботи нашого магазину візочка з кращою амортизацією ще не було. Візок два в одному або три в одному Baby Merc Piuma від польського виробника. Міцна, компактна і легка алюмінієва рама, гелеві колеса великого діаметру, що не потребують додаткового догляду, подвійна пружинна амортизація з додатковою амортизацією на рамі та системою САС антишокової амортизації передніх коліс, а також функція Д М С, що запам'ятовує напрямок руху колеса в положенні, в якому воно знаходилось до втрати контакту з поверхнею. Зовні візочок може бути з комбінації водовідштовхуючого текстилю і екошкіри або повністю в текстилі та екошкірі. Люлька має гіпоалергенну внутрішню оббивку знімну для прання та функцію регулювання підголівника. Відворот для захисту від вітру. Вага з люлькою дванадцять і шість кілограма, а з прогулянковим блоком тринадцять і п'ять. Великий капюшон з вентиляційною секцією. В комплекті йде сумка для батьків, дощовик, москіт, також матрасик і подушечка в люльку. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має повністю регульовану спинку та підніжку і великий капюшон з вентиляційним віконцем. Також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. В комплектації три в одному йде автолюлька для новонароджених, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля!